Розрядився планшет. Я не граю в Майнкрафт. Споглядаю планети. Тут, в блекауті, кожен собі астронавт. На якій ти і де ти?
А у пункті нескорених вихолов чай. Нас, на жаль, забагато. Та стоїш ти праворуч від мого плеча, невідомий солдате.
Ніби бачу тебе і не зраджує зір, бо молюся за брата. Розкажи, ти з Ізюма полинув до зір? Мій найближчий солдате.
Бачиш чорну діру, що нестримно гряде в потойбічні екрани. Поділися, у Бахмуті подих твій. Де? У кар'єрах Лимана?
Та розкриті серця лиш для Бога Отця. У сльозах, як у єлеї. Знаєш, хтось намалює тобі баранця. І полинеш до неї.
Як троянду ти віру святу приручив.
Повертайся додому.
Твоїм подихом вже муркочуть ключі.
Солдате відомий.